Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску «Світогляд, що гальмує розвиток людства». Близько дев'ятисот представників із понад п'ятдесяти країн кажуть про загрозу свободі віросповідання з боку атеїзму й окремих конфесій. Небезпечно для здоров'я. В Україні реформують систему надання медичних послуг. Коли не соромно за життя, на Кузбасі в колишнього шахтаря народилася сота онука.
А у меня радость внутренняя. Вот смотрю на них всех. Они большие, ну, взрослые, мыслят здраво.
Атеїзм і окремі конфесії гальмують розвиток людства. Про це заявило близько дев'ятсот представників із понад п'ятдесяти країн на сьомому конгресі Міжнародної асоціації релігійної свободи, що відбувся в Домініканській Республіці. Державні мужі, правники та делегати різних конфесій занепокоєні наявністю загрози свободі віросповідання, передусім там, де переважають безбожна ідеологія і насильство – у Мексиці, Південній Кореї та Нігерії.
Близько дев'ятисот представників з більше ніж п'ятдесяти країн зібралися в Домініканській Республіці в рамках сьомого світового конгресу Міжнародної асоціації релігійної свободи.
So we need to equip ourselves and see how we can bring both Christians and uh, Muslims around the table so that we may talk and uh, agree to tolerate one another and live in peace.
У нас велика проблема в північній частині Нігерії через конфлікти між християнами та мусульманами. Тому ми повинні обговорити за круглим столом питання, що стосуються толерантності та поваги одне до одного і жити в мирі.
Президент Міжнародної асоціації релігійної свободи Дентон Лотт заявив, що там, де відкидається релігійна вільність, відкидається вільність і в усьому іншому. Обговорюючи тему конгресу «Атеїзм та релігійна свобода», генеральний секретар Міжнародної асоціації релігійної свободи Джон Грац побажав, щоб кожен дав відповіді на питання, що таке атеїзм – це показник прогресу чи занепаду суспільства, чи дійсно він є загрозою релігійної вільності. В ранковій програмній промові Роберт Сайпел, призначений в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому американським президентом Біллом Клінтоном бути першим послом релігійної свободи, висловив думку, що в західних країнах церква відіграє не другорядну роль у зростанні атеїзму. Декому сподобався вислів Роберта Сайпла, а дехто категорично з ним не погоджувався. Учасники конгресу розглядали складні ситуації релігійної свободи в Північній Нігерії, Мексиці та Північній Кореї. Разом міркували, як можна вирішити ці питання. Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
Натомість на замовлення агентства Reuters опитано шістнадцять тисяч осіб із більш ніж двадцяти країн і оприлюднено статистику стосовно іншої загрози – кінця світу. Отже, більше чотирнадцяти відсотків землян вірять, він настане впродовж їхнього життя. десять відсотків вважають, що навіть цьогоріч. Конкретно двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року, згідно з календарем Майя. І ще цікаве спостереження. Виявляється, очікування апокаліпсису дві тисячі дванадцять залежить від місця мешкання, а можливо й національних особливостей. Так його бояться лише шість відсотків французів, вісім відсотків британців, двадцять два турків і стільки само американців. Та найбільше лякає Армагеддон росіян і поляків. Загалом, зазначають експерти, в кінець світу вірять переважно люди віком до тридцяти п'яти років, ті, в кого невисокий рівень освіти і незначні статки. Теологи ж переконані, ця статистика була б геть іншою, якби земляни знали, що про апокаліпсис каже Біблія.
Священное Писание говорит, что о времени и часе, когда будет конец света, никто не знает. Пришествие Иисуса Христа второе, это будет и концом для нашей истории всей нашей земли. История уже много знает людей, которые предсказывали время конца света. Эта дата проходит, течение исчезает, люди, которые предсказывали, меняют свою точку зрения, и земная цивилизация идет дальше. Когда люди слышат о конце света, пришествии Христа, у некоторых закрадывается страх. Сейчас время благоприятное, и каждый может изменить свое отношение с Богом. И тогда вместо страха, когда он будет слышать о конце света, или когда будет думать, что вот-вот он наступит, у него появится радостное ожидание.
В Україні зростають захворюваність та смертність населення. І не з об'єктивних причин, а через медичний експеримент, який з ініціативи Міністерства охорони здоров'я вже рік провадять у трьох областях – Дніпропетровській, Донецькій, Вінницькій і Києві. Місцевий люд, лікарі, депутати б'ють на сполох, а вільна профспілка медичних працівників України звернулася з проханням втрутитися в ситуацію до президента та прем'єра. Наскільки небезпечним виявилося реформування системи охорони здоров'я і чому, знає Катерина Філіпчук.
Експериментальний проєкт з удосконалення системи охорони здоров'я в Україні втілюють понад рік. Згідно із задумом, на Дніпропетровщині, Донеччині, Вінниччині та у столиці замість лікувальних закладів, що дублюють один одного, мають створити однакові для міста і села трирівневі послуги – амбулаторні консультації, районні стаціонари та висококваліфіковані шпиталі округів. Поки ж скорочують фельдшерські пункти, диспансери, систему швидкої допомоги, через що зростають захворюваність і смертність населення. Люд, медики, профспілки і депутати регіонів стривожені і наводять приголомшливі факти.
Если женщина хочет рожать, теперь она у нас едет за восемьдесят сто километров, иногда рожает в машине по дороге или под елочками. Это касается педиатрии. У нас есть смертные случаи деток, пятимесячный, например, ребенок Козлов, который умер в селе Знаменовка только из-за того, что был неквалифицированный семейный врач.
Который не распознал у ребенка тех болезней, которые должен был распознать, и не отправил ребенка в соответствующее э, заведение.
За минулий рік вісімдесят сім випадків материнської смертності. По Запорізькій області, яка є донорською, не є дотаційною, область, яка приймає участь у формуванні бюджету, таких випадків вісім за минулий рік. За два роки тому в Запорізькій області, наприклад, було до семисот лікарів-хірургів, зараз залишилося тільки двісті.
У Дніпропетровській області скорочують туберкульозні диспансери, в палатах об'єднують хворих із різними діагнозами. Люди похилого віку не можуть дозволити собі лікування, бо малі пенсії, а обіцяних сімейних лікарів немає. Та й чи зможуть вони належно допомагати, адже період їхнього навчання коротший учетверо, ніж у західних країнах. Тож практику проходитимуть нові фахівці, певно, на самих хворих.
Нарушаются санитарно-гигиенические нормы охраны здоровья, э, снижена доступность населения к медицинскому обслуживанию, создаются условия э, для поборов с пациентов э, в больницах и медучреждениях, э, снижено качество мест обслуживания, медицина э, не подготовлена и вообще она не подходит даже к этому проекту.
Підтверджує це ситуація в селі Миколаївці на Дніпропетровщині. Тамтешню лікарню, яка обслуговувала одинадцять населених пунктів району, перетворили на амбулаторію сімейного типу, і медпослуг фактично не стало.
На практике семейных врачей как таковых нет, нет института семейных врачей. Нас волнует проблема того, что у нас закрыт круглосуточный стационар. У нас просто уже писк такой, понимаете, крик души. Мы обращались письменно к президенту Виктору Федоровичу Януковичу, в администрацию президента, в Министерство охраны здоровья. Однако у нас сейчас все это перешло в стадию какой-то переписки.
Не менш катастрофічніше і скорочення бригад швидкої допомоги.
С первого января две тысячи тринадцатого года расформировываются все спецбригады в Украине. Что это значит? Это значит, не будет реанимации, не будет кардиореанимации, не будет неврологической ре-, бригады, не будет педиатрии. Берем город Днепропетровск, берем город Харьков. Одна третья бригад выезжает по одному человеку. То есть, э, у больного отек легких или, м, какая-то серьезная травма, травматический шок. Приезжает бригада. Да, она приехала за десять минут. Ну, наше руководство докладывает президенту. Бригада приехала за десять минут, евростандарты. Приехала и констатировала смерть в присутствии. Почему? Задаем вопрос. А потому что один человек оказать сердечно-легочную реанимацию практически не может. Нужно три, максимум четыре человека, чтобы она была эффективна.
Навіть якщо вдасться втілити в життя так звану американську систему, коли замість фельдшерів працюватимуть парамедики, що відвозитимуть хворих у стаціонари, кажуть лікарі швидкої, будуть великі проблеми, бо не всіх недужих можна транспортувати, а деяким взагалі потрібно надавати невідкладну допомогу на місці.
Если мы так будем быстро делать, грузить, то, м, в стационар тоже уже приво-, будем привозить Или в клинической смерти, или уже умершего человека.
Це закон України про екстрену медичну допомогу. Суть цього закону полягає в тому, що він повністю перекреслює роботу, діяльність служби швидкої медичної допомоги. Згідно цього закону створюються територіальні центри екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. На жаль, невідомо, жодного слова в цьому законі нема про лікарські бригади, про спеціалізовані бригади, про допомогу дитячому населенню. Є якісь міфічні відділення невідкладних станів, яких у нас ще і в проєкті нема, а також центри медицини катастроф, які, на жаль, не виконують своєї якоїсь першочергової функції нести допомогу населенню України.
Нарікають ініціатори протесту і на місцевих урядників.
Местная элита, то есть местное областное руководство во главе с губернатором молчит и делает вид, что ничего не слышит. Не слышит ни про смерти, не слышит ни про то, что медицина отдалена, не слышит про то, что возмущается общественность. И мы требуем референдума.
Утім, виявляється, у протестувальників і влади різна статистика. Якщо активісти, скажімо, Дніпропетровщини заявляють, що дев'яносто п'ять відсотків жителів області не схвалюють медичної реформи, то в уряді посилаються на опитування і кажуть, що дев'яносто відсотків громадян України за зміни у сфері охорони здоров'я. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
А ось російські інженери вже бодай частково можуть дати те, що не до снаги медицині. Скажімо, штучну руку пацієнтові, котрий втратив кінцівку. Нині маленька лабораторія під Москвою працює над виготовленням роботів, здатних бачити, запам'ятовувати предмети та особи. І мріє створити андроїдів, якими б людина керувала телепатично, чи навіть штучний розум. Чи це можливо і етично, дізнавалися наші журналісти.
Вчені з усього світу здійснюють прориви в робототехніці. У маленькій лабораторії під Москвою ця команда вчених вважає, що впритул підійшла до створення робота, який може дистанційно керувати мозок людини.
Думаю, в найближчі місяці ми зробимо робота, який переміщається на колесах.
I think in the next few months we will make a robot that will be able to move around on wheels.
Наступний наш крок – сконструювати робота, який буде ходити, керований рухами оператора людини.
The next step is to make a robot that can walk, controlled by the movements of a human operator.
Ми сподіваємося завершити роботу до наступного року.
We hope to do by next year. If you want to see what our ultimate goal is, you can watch movies like Avatar or Surrogates, robots controlled by human thought.
Якщо хочете дізнатися нашу кінцеву мету, подивіться фільм «Аватар» або «Сурогати» – роботи, якими можна буде управляти силою думки.
Це нинішній прототип. Він був створений для тестування зору робота. В кожне око вмонтована окрема камера, за допомогою якої робот спостерігає і запам'ятовує навколишнє оточення, перешкоди, а також особи людей. Під латексним покриттям прихована складна механіка і електроніка. Розробники сподіваються, що цей скелет робота стане першим кроком до створення наступного покоління штучного розуму, можливо, навіть роботів, здатних самостійно мислити. Але є і ті, хто задає питання про моральний бік цього проекту і чи зможе він принести користь людині.
На жаль, вчені не здатні завжди чітко і ясно відповісти на ці питання. Ці проекти знаходяться на кордоні науки і морального ставлення до людини. Вчені завжди відчувають спокусу пограти в Бога, створити свою подобу штучної людини. Наскільки мені відомо, всі подібні проекти зазнали невдачі.
Питання моральності не особливо турбують Володимира та його команду. Їх єдина турбота – науковий прогрес.
Не думаю, що ми торкаємося тут серйозних моральних питань. Ми не намагаємося створити життя, ми тільки намагаємося розширити знання про те, на що життя здатне.
Не всі проекти, які розробляються тут, звучать настільки фантастично. Наприклад, цю роботизовану руку використовують, щоб допомагати людям, які втратили ту чи іншу кінцівку.
Безумовно, цим можна допомагати інвалідам. Ми вже проводили експерименти. Людина без кисті руки випробувала цю технологію і сказала, що рука працює. Потрібно тільки прикріпити електроди до неушкодженої частини руки, щоб вони могли прочитувати м'язову активність.
Мрію про створення робота-гуманоїда, який можна було б управляти на відстані, поділяють не тільки в науковому співтоваристві. Шаміль Бахтієв страждає від церебрального паралічу. Людина з чудовою освітою, творчим підходом і сильною мотивацією. Через хворобу він залишається скутим власним тілом.
Ці технології дозволять таким, як я, робити те, що більшість людей вважає цілком очевидним – займатися господарством, прати, готувати. Більш того, якщо ця технологія дозволить нам виходити на вулицю, самим залишати стіни квартири, для таких, як я, це буде вражаючим прогресом.
Виробництво перших повністю автоматизованих роботів сподіваються почати до дві тисячі сорок п'ятого року, а значить, всього лише через тридцять з хвостиком років можна буде побачити, як наукова фантастика стає науковим фактом. Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
У Таїланді багато дівчат із незаможніх і проблемних родин стають повіями. Передусім вихідці сільської місцевості. Щоб бодай трохи вплинути на ситуацію, Адвентистське агентство розвитку та допомоги боронить молодих таїландських дівчат від примусової проституції. Для цього відкрило притулок, який забезпечує дахом над головою, їжею та освітою. Одна тайландка нещодавно прибула до притулку в надії врятуватися від продажу в сексуальне рабство. Тут у захистку серед християнського середовища вона мріє одного дня стати вчителем рідної мови. Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
В Єрусалимі відбувся спортивний марафон, в якому взяли участь більше п'ятисот чоловік – католики, ізраїльтяни, палестинці. Також планується проведення цілого комплексу спортивних заходів Галілеї. Такі змагання організовуються вже всьоме. Керівники проєкту запевняють, що це допомагає укріпленню мирних відносин між ізраїльтянами та палестинцями. У квітні державні службовці Лаосу конфіскували будівлю церкви у провінції Кхамнонсонг у південному Лаосі. Перед закриттям храму вони провели примусовий двохденний антирелігійний семінар під назвою «Маленькі хитрощі ворога», який застерігав від релігійних переконань. Влада й надалі планує закриття інших церков у провінції.
На конференції у Духовно-просвітницькому центрі міста Києва була створена Асоціація молодих підприємців-християн. Головна мета даного проекту – об'єднати та навчити бізнесменів-християн вести бізнес згідно із біблійними принципами. Організатори говорять, що ціль бізнесу – не дохід, дохід – це лише результат. І для того, щоб задовольняти потребу людей і водночас прославляти Бога, необхідно вести чесний і прозорий бізнес. третього травня у Сполучених Штатах Америки відсвяткували шістдесят перший по рахунку Національний день молитви. У цей день всі християни країни присвячують тридцять хвилин для спільних молитов за владу, армію, мас-медіа, економіку, освіту, церкву та родину. Голова оперативної групи Національного дня молитви Ширлі Добсон повідомила, що цьогорічна тема свята «Один народ під Богом», що базується на тридцять другому псалмі, в якому говориться, що блажений народ, в якого Господь є Бог. З двадцять восьмого квітня по перше травня у Римському університеті Тор Верджіта відбулася європейська зустріч студентів у рамках молодіжної програми «Молодь в Русі. Європа дві тисячі двадцять». Мета зустрічі – відзначити внесок, який можуть звершити університети у побуті нової Європи. У форумі прийняли участь більше чотирьохсот молодих людей.
Наближається літо, а з ним і час відпусток і відпочинку. Утім, на природі чекають різні небезпеки – комарі, кліщі та інші комахи. Як захиститися від них, порадять наші журналісти.
Навесні прокидається від сну земля, деякі тварини виходять із зимової сплячки, птахи прилітають з теплих країв, починається бурхливе життя навкруги. І, звісно, не цураються його комарі, бджоли, кліщі та інші типові для теплого сезону комахи.
Повышение уровня острых кишечных инфекций, которые чаще всего вызываются вирусами. Что касается э, клещевого боррелиоза, то для нашей полосы это и есть весенне-летняя сезонность.
Лікарі в цей період радять особливим чином зміцнювати імунітет. Дотримання елементарних правил гігієни може уберегти вас від багатьох захворювань. Також варто пивати більше води та правильно харчуватися. А щодо купання, лікар радить наступне.
Купание в стоячих водоемах однозначно противопоказано. Если речки или пруды, в которых есть течение, то, наверное, и вода прогрелась так, чтобы не переохладилась, то, наверное, купаться в этом водоеме можно.
Навряд чи ми зможемо абсолютно захистити себе від впливу оточуючого середовища, але деякі речі все ж таки варто запам'ятати та не нехтувати ними.
Собираясь посетить лесной какой-то массив или быть на прогулке в парке, помним э, самое простое: не бегаем босиком по траве, головной убор на голове, одежда, которая э, закрывает наши колени, легкие брюки, легкие рубашки.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Бути здоровим просто, запевняють організатори спеціальної виставки, що відбулася в Донецьку. Треба знати свій тиск, позбутися надлишку жиру, а передусім проконсультуватися в лікаря. Відвідувачі ж акції, окрім того, їли корисні продукти та відпочивали під руками масажиста. Як оздоровився Донецьк, дивіться далі.
На початку травня в Донецьку пройшла акція здорового способу життя. Протягом тижня в різних навчальних закладах, соціальних центрах для дітей, сім'ї та молоді відбулися виставки здоров'я.
Но сейчас мы вышли на то, чтобы подобные выставки здоровья проводить э, хорошо слаженной командой на таком хорошем техническом уровне, организационном. Первая выставка была в институте последипломного образования, э, в спорт-институте нашем городском, э, Донецкий политехнический институт и Академия управления.
На всеросійському конкурсі заходів по здоровому способу життя ця програма посіла третє місце. Працювали над створенням та втіленням цієї акції люди не тільки з України, але і Росії.
Эту программу проводит группа, э, собравшаяся с Украины и с России, и в ней участвуют директора санаториев, э, люди, которые работают при кабинетах здоровья, в магазинах здорового питания, те, которые работают на лагерях здоровья. И все эти наши санатории, кабинеты здоровья, клуба здоровья и лагеря, они раскрывают восемь принципов здорового образа жизни.
Організатори програми здоров'я звертали увагу учасників на правильне харчування, фізичні вправи, вживання якомога більше води, відпочинок на свіжому повітрі та довіру до ближніх. Вони вважають це не лише профілактичним засобом, а й одним із шляхів до одужання. Сотні учасників цієї програми мали можливість перевірити свій фізичний стан та дізнатись біологічний вік.
Я узнал свой вес, э, сколько объем легкий, пятьсот шестьдесят, вот. Э, вообще хорошо, вот давление только.
Стала замечать важность, ну, просто даже природы, окружающего мира, как бы воздух, солнце, вода, что это играет очень большую важность в организме человека.
Нормально все. Все вопросы, все темы, вес, рост, курение вред, сказали. Спать, спать надо восемь часов в день.
Власним досвідом поділився і керівник виставки здоров'я Олександр Луньов.
Сама эта программа, которую мы сегодня представляем, она помогла мне восстановить мое духовное здоровье, физическое и эмоциональное. Вот я несколько раз в жизни умирал от передозировок алкогольных и, и наркотических. И за период э, шестнадцати лет сегодня ни разу у меня не было Срыва. Я ни разу не выпил ни спиртного, не закурил. И живу по этой программе, моя семья живет, и мы счастливы.
Перехожі уважно слухали лекції, старанно виконували всі вправи та задавали питання. В кінці пройденої перевірки зробили однозначні висновки.
Ну, конечно, а что, кто, кто, кто отказывается от здорового образа жизни? Я тоже попытаюсь, естественно.
Хочется прожить подольше, выглядеть покраше. Конечно, обязательно.
Да, я думаю, что будем воплощать. Мы уже на пути воплощения.
Почувши такі відгуки, наша команда теж вирішила пройти один з етапів перевірки.
Дізнатись об'єм своїх легенів дуже просто. Треба лише сильно дунути спеціальний прибор пікфлометр. Марія Литовченко, Володимир Божицький, Вісті Надії.
Ось моє багатство, якому не загрожує ні міль, ні ржа, ні жоден злодій. Так каже житель російського Кузбасу, колишній шахтар Олексій Шаповал, у котрого одинадцятеро синів, двоє доньок, а оце народилася аж сота онука. І мешкають Шаповали при купі, заселяють цілі вулиці в селищі Бунгур. Тож родинне гніздо не порожнє. Як ставала на ноги й живе велика сім'я, розкаже Катерина Філіпчук.
У Олексія Павловича одинадцять синів і дві доньки. В кожній з їхніх родин теж по десятку дітей. В селищі Бунгур Шаповальської родини більше ста чоловік. Вони заселяють цілі вулиці. Місцеві жителі жартують, що вже час перейменовувати село.
День рождения сложнее запомнить, а имена и на лица нет, конечно, нет сложности в этом.
Унікальний дідусь ніколи не розумів життєвої логіки. Будемо жити заможніше, будуть діти. Його родина не купається в розкоші, але і не бідує. Нічого не просить у держави. Вони завжди заробляли власним трудом. Так що діти в родині Шаповал стали явищем зовсім нового порядку.
Один ребенок – это инвалид. В семье один ребенок. Ну, это так вот, это образно скажем. Два ребенка – это пол ребенка. <laughs> Три ребенка – это ребенок.
В найчисленнішій родині цього клану п'ятнадцятеро дітей.
Когда в детстве меня спрашивали, кем будешь, когда вырастешь, я говорила, что я буду мамой. Сейчас у нас Аркадий, кстати, говорит, когда вырастешь, он говорит, я буду папой. <laughs> Так что продолжается традиция.
За словами щасливого дідуся ста дванадцяти онуків і водночас прадідуся десяти правнуків, секрет успіху полягає в вірі в Бога, в здоровому способі життя та любові одне до одного.
Вот люди есть, радуются, как богатство, машина, отделал дачу, там другое. Это тоже на своем месте. А у меня радость внутренняя. Это, знаете, вот смотрю на их всех, они большие, ну, взрослые, мыслят здраво.
І оскільки пам'ять у дідуся вже не така міцна, як колись, всі свої записи Олексій Павлович підтримує в порядку.
С восемьдесят второго, и вот так вот все до, вот до настоящего, каждый год отмечается тут вот сколько. Вот это жирные, это мальчики, вот э, тусклые, это девочки.
Говорять, що коли діти стають дорослими і від'їжджають з дому, батьки стикаються з синдромом пустого гнізда. Так що єдина гарантія не залишатись в самотності – мати побільше дітлахів.
Это вот идите. Идите, идите.
Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
Ой, да, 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 да.
Цінуйте своїх рідних, як Бог кожного з нас. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка і щосуботи на каналі Hope Channel і постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!